Колеги, давайте тоді розпочнемо сьогоднішнє, сьогоднішнє наше засідання комісії. Перше питання, зараз приступаємо до, до питання.
Да. А що, у нас тільки два питання?
Два питання, так що, так що дуже швиденько і, і, і по справі.
Оперативненько.
Давайте тоді перше питання про затвердження в новій редакції програми «Захисники» щодо посилення соціального захисту, захисту членів сімей учасників та загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування військової агресії Російської Федерації проти України на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік.
Це у нас вже є прийнята програма «Захисники-захисниці», тільки будемо викладати в новій редакції за рахунок того, що вівторок ми похоронили нашого військового, в якого не було членів сім'ї.
Угу.
Це військовий, якого немає родини. І за рахунок цього нас ми трошки змінюємо, щоб ми змогли потім надалі на цвинтарі зробити йому пам'ятник, щоб ми могли відшкодувати кошти за пам'ятник, хоча б якийсь енний відсоток. То за рахунок цього ми в, новому, в новій редакції робимо цю програму. І вносимо цей пункт, де немає членів родини. Ми будемо робити за рахунок міської ради.
Угу. За.
За. Сіваді.
За.
Ковач. За. Шенц.
За.
Що, що сюди треба писати?
Погоджено.
Погоджено, да. Ну, друге питання.
Сьогодні яке одинадцяте?
Десяте.
Десяте.
Десяте, по-моєму. Друге питання. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дванадцять двадцять три номер двадцять чотири шістдесят про бюджет Берегівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Зі змінами від двадцять один нуль два двадцять чотири, від нуль шість нуль три двадцять чотири, від сімнадцять нуль чотири двадцять чотири, від двадцять чотири нуль п'ять двадцять чотири, від двадцять один нуль шість двадцять чотири і від нуль два нуль вісім двадцять чотири, від вісімнадцять нуль дев'ять двадцять чотири.
Так. Значить, станом на перше жовтня перевиконання міського бюджету склало по загальному фонду в сумі сім мільйонів двісті дев'яносто тисяч двісті вісімдесят вісім гривень сімдесят вісім копійок. Пропозиція щодо збільшення бюджету і направлення даних доходів на видатки в сумі сім мільйонів двісті вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот. Значить, згідно першого додатку, я думаю, вам скинули, Збільшення йде дохідної частини, де у нас було перевиконання, податок на доходи фізичних осіб на чотири мільйони дев'ятсот дві тисячі дев'ятсот. Далі рентна плата за користування недрами двадцять п'ять тисяч, внутрішні е, податки та збори – це акцизний податок з реалізації підакцизних товарів мільйон двісті дев'яносто чотири і акцизний податок на вве-, ну це просто розподіл іде на ввезення тютюнових виробів, іде сімсот сімдесят окремо. Далі акциз, акцизний податок на підакцизних товарів п'ятсот двадцять чотири, теж, бо підходи йдуть. По двох підходах, а загальна сума мільйон двісті дев'яносто чотири на акциз. Місцеві податки і збори мільйон тринадцять тисяч. Тут йдуть податки на майно, на землю і майно юридичних осіб, фізичних осіб, земельний податок, теж багато підходів іде окремо, що є житлова площа, нежитлова площа, ну в цілому йде на мільйон тринадцять тисяч. Єдиний податок на сто сорок тисяч збільшення пропозиція, ну яка сума перевиконання. Крім того, субвенції ми отримали субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів середньої ланки. Значить, нам дали, довели на кількість учнів, бо там тисяча тридцять дев'ять учнів перших четвертих класів, обрахували нам три мільйони шістсот сімнадцять чотири десятих субвенції на харчування перші четверті класи. І триста шістдесят тисяч ми е, виділили рішенням сесії Батьківська селищна рада на придбання контейнерів для сміття. Оце, що нам давали на рекультивацію сміттєзвалища перша половина, а цю половину дали Батєву на придбання. Така була просьба, є рішення сесії затверджено, щоб було на придбання е, контейнерів для сміття. І вони виділили триста шістдесят тисяч, це по спецфонду. Значить, такі субвенції у нас є, і дотація чотирнадцять тисяч сімсот сорок чотири, це дотація, яку нам завжди дають відшкодування енергоносіїв для В П О, де проживають наші В П О. Це у нас є у Яноші школа. Значить, зараз я, слідуючі пропозиції щодо розподілу збільшення видатків. Значить, як ми доповідали, у нас не забезпечена заробітна плата в зв'язку з підвищенням було заробітної плати органам самоврядування, не забезпечена по міській раді шість мільйонів шістсот і по управлінню праці соціального захисту мільйон вісімдесят не забезпечена поки що. Значить, із тої суми пропозиції до розподілу три шістсот на міську раду частково. Далі на оплату послуг також із попереднього разу не забезпечена, вони просили сімсот тисяч, ми тоді дали двісті, не забезпечена залишилося п'ятсот, зараз теж двісті лише даємо. Поточний ремонт адмінбудівлі в селі Геча. Звернення є, що хочуть вхідні двері, козирьок треба поремонтувати і побілка внутрі приміщень. Ну, є тут їхній лист.
Е, від старости вісімдесят тисяч. Е, потім зарплата на соцзахист шістсот тисяч до розподілу. І благоустрій території центру дозвілля у Гечі, це там є, е, ну, типу будинок культури побудований, а треба двір привести до порядку. дев'яносто тисяч. Е, цей платан, що ми будували, пам'ятаєте, ви виділяли ми кошти, там двісті п'ятдесят тисяч, зробили ремонт криші, приміщення є, це школа Платан, у нас гімназія, українська гімназія, це їхнє приміщення, передано їм у користування, і тому ми виділяємо кошти на школу.
Гімназія українська.
Значить, там вони зробили ремонт, ви там проходите, бачите, що дійсно зроблена криша, навколо, навколо зроблений ремонт, двері поміняні, а тепер треба всередині приміщення привести до порядку, тобто треба там туалет побудувати, воду завести, побілити, ну і стіну треба поставити. Но у них звернення кошторис на триста тисяч вони подали, але поки що двісті виділяємо.
Угу.
Частково. Далі. Відшкодування різниці в тарифах на ка пе «Геолог». Попередній раз ми виділяли на водоканал, а тепер на ка пе «Геолог» треба додатково до кінця року.
А що це за гілок?
Углекспедиція, у нас окремий район, у них своє водопостачання і водовідведення.
А, це, угу, угу, угу.
Там є комунальне підприємство, яке працює. І їм треба до кінця року, вони написали звернення на чотириста двадцять, але поки що триста їм. Можливо, до кінця року і вистачить. У них по програмі така сума якби ще залишається. Капремонт дороги на кладовищі, щоб зробити ремонт всередині кладовища, де центральний вхід, де колодязь є, оцю дорожку треба зробити до кінця і наверх, щоб її зробити, щоб можна було наверх туди е, виїжджати і на машині, щоб коли там захоронення зараз наверху в основному всі роблять, і щоб туди могла машина виїхати наверх.
Угу.
Там погано, ну хто ходить, то знає, що там, що немає там дороги, треба
Там важко має.
Ні,
зробити. То двісті двадцять.
там і вода не чиста.
Ну і там треба зробити, щоб заасфальтувати двісті двадцять тисяч.
Угу.
Значить, капремонт вулиці Кошута в Мужієво. Так само, ну це до мільйона, тут дев'ятсот дев'яносто дев'ять і дев'ять, то щоб до кладовища, ну, щоб можна туди, знайшли, хто буде робити, зроблять за таку суму, вже міряли все.
То до кладовища, да. Там ужасно.
Тепер пішли військові частини, тобто військові і правоохоронні органи. Мільйон. Значить, Нацгвардія, звернення у нас давно є, програму воно включено, тридцять один п'ятнадцять, військова частина, Нацгвардія Ужгород. двісті тисяч це наше. Бюро економічних розслідувань на попередній сесії було прийнято на мільйон програма двісті тисяч.
На поліція наша, також там програма на мільйон двісті, всім по двісті. І департамент стратегічних розслідувань теж двісті. І Берегівська районна рада двісті, у них є звернення і програма на чотириста тисяч, однак ми ну, даємо половину, то, що можемо дати. Значить, такі пропозиції до розподілу. Інші будуть ще зміни в межах бюджетних призначень. Освіта, вони дали листа в межах бюджетних призначень. Зміни тут будуть робити, що із чого знімають, куди. Нам треба до цих субвенцій, яка на харчування виділена, треба від нас співфінансування. На це тридцять відсотків. Тобто вони зараз співфінансування беруть тимчасово зразу, поставлять, потім у нас є фінансування, але у нас є фінансування передбачено на харчування малозабезпечених дітей. Ну, і вони тепер будуть вираховувати, щоб можна провести тендера. З тих коштів буде потім віднесено до того, але тим, зараз треба, щоб могли розпочати тендера, то треба їм пересунути п'ятсот вісімдесят чотири тисячі. І вони пересувають поки що з газу по школах. Так само в школах в межах шкільних призначень. Тут також треба виготовити нам облікова документація на культурну спадщину, комплекс споруд винзаводу. Треба за рахунок бюджету виготовити сто тисяч. Ну, це за рахунок пересунення робимо. У нас програма просторовий план, ми вже то проплатили, а там залишилося дев'яносто тисяч і вісім десятих, це не сюди пересунення. Тобто в межах, які у нас є бюджетні призначення, будуть пересунення. На військкомат треба зробити всередині ремонт системи опалення. Звернулися вони, що треба ремонт системи опалення. Порахували приблизно, що це буде двісті сімдесят тисяч. Ну, хто, я думаю, ви всі знаєте, старе дуже приміщення. О, о, ми купляли котли два роки тому. Ми закупили, тоді були, виділили кошти, закупили котли, встановили котли. Однак треба о, центральну систему поміняти, видно, треба опалення і труби, і батареї поміняти, бо там ще ті старі, які були, знаєте, п'ятдесят років тому побудовані.
Мгм. Мгм.
Ну, от такі зміни в межах всередині.
Дякую за інформацію. Давайте ставимо на голосування. Хто за, колеги?
Да. За.
Всі утрималися. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую за співпрацю.
Дякую. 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 Ми вам дякуємо за роботу.